Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Дівчата, в першу чергу хочу вам від щирого серця дуже подякувати за вашу підтримку. Ви писали дуже багато приємних слів, поки я хворіла у Viber-спільноті. Ще більше дівчат мені писали в особисті повідомлення. Ну, це настільки приємно, я дуже вам вдячна, ви просто неймовірні. І сьогодні я вирішила зробити розпродаж, осінній наш розпродаж. Враховуючи ситуацію зі світлом, я на розпродаж дам тиждень. Не як зазвичай розпродаж тривав у нас по 3 дні, а враховуючи те, що багато відключень по містах і досить на тривалий час світла, не всі дівчата зможуть сьогодні, завтра, там найближчі дні подивитись відео, тому на розпродаж я даю тиждень. Сьогодні в нас 15 листопада, по наступну суботу я пропишу дати під відео, цілий тиждень діятимуть акційні ціни. Це по-перше. По-друге, відео буде декілька на розпродаж. Буде сьогоднішнє відео, ще одне точно буде відео, можливо, ще й третє. Я подивлюсь, як я всі прикраси, які я відклала, як по об'єму відео я зможу їх вам показати. Тому буде або два, або навіть три відео по розпродажу. І третій момент, як завжди, акційні ціни діятимуть на протязі цього тижня. Тобто, якщо ви відкладаєте, відкладаємо на тиждень по акційним вартостям. Стосовно ціни, щиро хочу вам віддячити за вашу підтримку. Ну, от, чесно, я згадую всі ваші слова теплі, мені так хочеться казати вам дякую. Тому я зроблю це ось яким чином. Дуже класні, цікаві, багато прикрас буде в нас. Вартість буде, врахуйте, я вам от чесно, абсолютно говорю, вартість буде дешевша собівартості. Ви маєте можливість за цей тиждень придбати класні прикраси дешевше собівартості. Сьогодні розпочати я хочу з усіма улюблених лабрадорів. Я знаю, що мої дівчата лабрадори дуже люблять. І все, що в мене залишилось на сьогоднішній день по лабрадорам, я виставляю на розпродаж. Отже, всім приємного перегляду. Перша каблучка в нас з лабрадорчиком. Синя смугаста така цікава іризація. Розмір каблучки 18,2.
Розмір каменя 30 на 20 мм. Вага каблучки 11,3 грами. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби, як завжди. Початкова вартість 2700 гривень. Вартість акційна 1800 гривень. Дуже цікава каблучка, це в мене одна залишилась. Можливо, пам'ятаєте, хто зі мною давно, була в нас ціла партія з такими топовими смугастими саме лабрадорчиками. Ось така в мене є ще одна каблучка саме з тієї партії. 1800 гривень акційна вартість каблучки. Наступна каблучка крапелька. Тут цікава іризація чим? Тим, що синя і посередині в нас така вона червоненька і жовтенька. Тут така потрійна іризація. Розмір каблучки 18, вага 8,4 грами. Камінь 25,6 на 26 міліметрів. Краплинка. Початкова вартість каблучки 1900 гривень. І увага, акційна вартість 1350 гривень. Така у нас ще каблучка з лабрадором. З великих саме камінчиків це, ой, хоче десь побігти. З великих каблучок це дві в наявності. От ніяк вона не хоче постояти. Далі наступне комплект з лабрадорами. Він такий більш універсальний саме тим, що тут розмір каменів такий на кожен день. Класна блакитна іризація. Каблучка в розмірі 19, камінчики 18,3 мм. Вага каблучки 5,4 грами, вага сережок 11,4 грами. Англійський замочок, скрізь камінчики відкриті. Початкова вартість 3300 гривень. Акційна вартість 2500 гривень. Ось такі красені. І так, окремо ще в мене є одна каблучка з комплектику. Тут більш така м'яка, бірюзова, я б сказала, іризація. Розмір каблучки 18,3. Вага 5,2 грами, камінь 18 на 13 мм. Початкова вартість 1300 гривень, це був комплект. Акційна вартість 1000 гривень.
Далі ще один комплектик квадратний, він дуже незвичний. Також, до речі, з цієї ж серії таких полосатих, смугастих, таких ось смугастих лабрадорчиків, також з тієї серії. Щось я навіть забула, що в мене комплект з тієї ж серії. Квадратні камінчики в нас. В зворотній бік шахматна огранка. Ось такий комплектик. Каблучка в розмірі 18,3. Камінчики 16,5 на 16,5 мм. Сторона квадрату 16,5. Вага каблучки 7 грамів, вага сережок 11,4 грами. Початкова вартість комплекту 4300 гривень. Акційна вартість 2800 гривень. 2800 гривень тиждень коштуватиме цей чудовий комплект. І родзинка лабрадорів, я його називаю, шикарний браслет. Тут, дівчата, 9 камінчиків, всі з чудовою іризацією, без тріщин, без сколів. Браслет просто неймовірний. По діаметру камінчиків центральний камінь 18 мм. Перші два бокових 14 мм і менші, найменші по 12 мм в діаметрі. Тут замочок карабін і додатковий ланцюжок. На об'єм зап'ястя від 18 до 20 см. Ось такий у нас красень. Я дуже люблю, коли камені повністю по об'єму ручки. Зворотній бік. Всі камінчики з блакитною синьою іризацією. В центральному трошки є збоку така жовтенька іризація. Ось такий в нас красень. Далі, по лабрадорам це все. О, найголовніше я не сказала. Початкова вартість браслету 6900 гривень. І на розпродажі браслет коштує 5300 гривень. Ось такий в нас красень. Далі, дівчата, знайшла ще на залишках. Хто зі мною давно пам'ятає мої володарські прикраси, є в мене ще з димчастим кварцем декілька прикрас.
Це наші українські Житомирської області, Володарськ-Волинський. Зараз він називається місто Хорошів. Шикарні димчасті кварци, тут ідеальна прозорість, ідеальна якість, немає жодної шторки, тріщинки, смужки, вони повністю ідеально прозорі. Це колись ми виробляли. І в нас зараз на залишках є дві каблучки і два кулони. Перша каблучка з димчастим кварцем в розмірі 18,5. Каблучка тримається, камінь тримається добре, він повністю проклеєний, не бійтеся, він не випаде. Так, розмір 18,5, камінь 25 на 18 і висота його 11 мм. Початкова вартість каблучки 4200 гривень. Акційна вартість 3000. До каблучки я можу запропонувати кулон. Також ідеальна прозорість. Тут єдина відмінність – висота, різниця в 2 мм в висоту. Камінчик в кулоні також 25 на 18 мм, але висота 9 мм. В каблучці висота каменю 11 мм. Ось так можна зробити чудовий комплект. Вушко, не сказала вушко, 5 на 6 мм вушко. Початкова вартість кулону 3400 гривень. Акційна вартість 2300 гривень. Ось такий можна зробити чудовий комплект з ідеального димчастого, <laughs> заговорюсь, кварцу нашого українського родовища. І ще один можна також, можна купувати це все, звичайно, окремо, але можна і зробити чудовий комплект. Димчастий кварц в шахматній огранці. Також ідеальні по якості камені, без включень, без нічого. Каблучка в розмірі 17,5. Розмір каменю 15 на 15 мм. Камінь 12,58 карати. Такий же камінь і в кулоні. В кулоні вушко 4 на 5. Розмір каменю абсолютно такий самий і вага така сама 12,58 карати. Початкова вартість каблучки 2400 гривень. Акційна вартість каблучки 1800 гривень. Початкова вартість кулону 2200 гривень. Акційна вартість кулону 1600 гривень. Можна придбати окремо, але можна і зробити чудовий такий комплектик. Наступне. Є в мене такий маленький комплектик з коралами. Каблучка в 19 розмірі. Камені 12,2 на 8,2 мм. Гарненький, маленький на кожен день також. Вартість комплекту, початкова вартість 2100 гривень, акційна вартість 1600 гривень комплект. Повністю комплект. Далі кулон з хризопразом. Ось такий красень, покажу з двох боків. Кулон з хризопразом. Вага кулону 11,5 грамів. Хризопраз 32 на 25 мм. Вушко 4 на 4 мм. Початкова вартість 2000 гривень. Акційна вартість 1400 гривень. Дуже гарний кулон. Вживу він виглядає, ну, просто неймовірно. Натуральний хризопраз, дівчата. Ще один комплектик. На сьогодні по сріблу останній буде комплект з аметистами. Каблучка у розмірі 18,5. Камінчики 11 на 9 мм. Є невеличкі включення в цих камінчиках, вони не ідеально прозорі, але за рахунок плотності кольору їх ось на камері їх, наприклад, не видно. Тріщин, сколів немає, але включення є. Початкова вартість комплекту 1850 гривень. Акційна вартість 1350 гривень весь комплект. Далі. Запитували у мене про фігурки. Є в мене ось така, ну просто мила, ніжна така, ну класна собачка з йоперліту. Я собі, до речі, також таку колись залишила. Йоперліт новий Камінь на ринку, нова порода, не так давно він був відкритий. Я колись, якщо пам'ятаєте, розповідала про цей камінь. Він під ось ці частинки, під ультрафіолетом, світиться червоним кольором. Дуже цікавий, класна вирізка, ручна робота. Собачка висотою 11 см. Така мордочка гарненька. Початкова вартість 1700 гривень. Вона досить така немаленька. Як показати, 11 см висотою. Початкова вартість 1700 гривень. Акційна вартість 1200 гривень. Одна єдина в мене залишилась, їх було декілька. І одна в мене є в наявності. І останнє, що хочу на сьогодні вам показати, браслети з кіаніту. Один браслетик 10 мм в діаметрі намистинки, на об'єм зап'ястя 17,5 см. Початкова вартість браслету 17,5, тут неправильно написала. Початкова вартість 1800 гривень, акційна вартість 1200 гривень. Ось такий гарнющий браслет з кіаніту. І два браслетики 8 мм в діаметрі намистини. На зап'ястя 18 см. Початкова вартість 1500 гривень. Акційна вартість 900 гривень. Браслетиків 2. 8 мм в діаметрі і 10 мм в діаметрі. На сьогодні все. На цьому ми завершуємо першу частину нашого розпродажу. Всім дуже дякую за увагу, приємних покупок та гарного дня. До зустрічі на каналі!